І так, всім привітики. Вітаю на каналі Мобільного Стрільця. Сьогодні продовжуємо фармити наш сквад самозванцем і йти до цілі скваду двісті мільйонів. Отож, вітаю всіх підписників і глядачів. Хто не підписаний, запрошую до підписки. Так, як бачимо, закидає нашого дикого хлопця на Нортридж. Попробуємо пошукати пригод і цінного луту. Можливо, вдасться пополювати на гравців, якщо вистачить часу. Так, у нас... О, двадцять шість хвилин, нічого собі жирно. Так і прям дуже жирно. Але я, блін, за цим ес ка есом трохи щось не дуже. Так, а куди би то краще бігти? Тут сейф під боком. Треба збігати до... в першу чергу по сейф. Глянути. Вдруг його ще ніхто не лутав. В принципі, на карті ще має бути багато гравців. двадцять п'ята хвилина, вони би не мали вийти з рейду, в принципі. Так, чую постріли. Вдалині зі сторони дамби. Так, а тут вже трупи. Йо-майо.
Why don't you go scavenge somewhere else?
Сейф закритий. А сфігалі тут трупи. Хтось бота прибив. Цікаво. Хтось успів вбити бота, а сейф не лутав. Дивні гравці, бігти попри сейф і не відкрити. Або, як варіант, ще хтось тут є. І бота вбив снайпер. І таке може бути.
Ну що, біжимо до наступного сейфу, раз така малина. Тут не лутано, то може і наступний не лутаний. Хм. Гляньте, борт, бот, бот, бот вбитий. А як це так вийшло? Серйозно, сейф закритий.
You got anything good? Give me a share.
Нічого собі, другий підряд. Вокруг вбиті боти. Оба, постріл. Постріл, але я не зрозумів де, десь був ззаді мене. Десь ніби як з очисної станції чи, чи з цього району. Не зрозуміло точно, але хтось, хтось зробив постріл.
Hold your gun tight. No misfiring.
Ох, йоу, це що таке? Блін, я думаю, нічого собі. Два предмета за раз. Йо-моє, що тут було? Купа трупів. Ви це бачите? І хто це їх повбивав?
Що тут взагалі відбувається? Йо-моє. Йовка-павка. Що це? І де він був? От скажіть мені. Блін, так і думав, що десь хтось є, але що він там робив? Зашибісь. Тіп.
Someone's having a bad day.
Тіп тупо не лутає. Тіп тупо жде, поки другі гравці будуть прибігати на лут, і там їх кришить. Оце крисюк, реально. Оце спосіб гри в крису. Жорсткий. Дунган. Серйозно? Чувак. М сто десять. Оце тактика. Оце прям рекорд. Рекорд крисиний король.
Жесть.